Ти точно чув такий термін, як грудний кіфоз. Це такий дугоподібний опуклий вигин нашого хребта в грудному відділі, при якому наші плечі подаються вперед, голова нахиляється вперед, і це надає нашій поставі вигляд сутулості. В нормі в кожного в нас є кіфоз, але при цьому наш хребет має зберігати свою рухливість. Рухливість – це саме основне для положення наших плечей та голови, а також для їх функціональності. Перед тим, як розпочати комплекс, я хочу, щоб ти пройшов один тест і оцінив свою рухливість свого грудного відділу. Для цього тобі потрібно лягти на бік, верхня нога зігнута в коліні, руки знаходяться перед собою. Виконай повільне відведення руки назад і постарайся покласти руку на поверхню. Причому наше коліно має знаходитись на валіку, воно не повинно відриватися. І наші плечі, лопатки і рука мають лежати на поверхні. Якщо в тебе вийшло, вітаю, в тебе нормальна рухливість. А тепер переходимо до комплексу. Для першої вправи нам необхідно лягти на бік, ноги в колінах зігнуті, нижньою рукою фіксуємо коліно верхньої ноги. Інша рука знаходиться перед нами. Виконуємо повільні обертання тулуба та стараємося покласти руку на поверхню. Виконуємо дванадцять разів. В усіх своїх комплексах я спочатку стараюсь давати вправи на покращення рухливості, а вже після цього ми переходимо до вправ на зміцнення. Три, два, один. Закінчили. Робимо цю саму вправу на іншу сторону. Нижньою рукою фіксуємо наші коліна для того, щоб коліна не піднімалися. Таким чином ми розтягуємо м'язи спини та покращуємо рухливість хребта. Три, два, Закінчили. Для наступної вправи нам знадобиться рол. Кладемо рол приблизно між лопатками. Ноги в колінах зігнуті, поперек не прогинаємо, він має бути притиснутий до поверхні. Руки тримаємо за головою. Виконуємо розгинання в плечовому поясі та в грудному відділі. Зверніть увагу, що поперек у нас не рухається, у нас рухається лише, лише плечовий пояс. І відводимо лікті максимально назад. Також цю вправу можна робити в іншій варіації. Коли ми розгинаємося назад, ми можемо лікті розкривати в сторони. Робимо також дванадцять разів. Три, два, один. Стаємо в позу чотирикутника та сідаємо собі на п'ятки. Одну руку ставимо за голову та виконуємо оберти тулуба. Спочатку тягнемося ліктем до протилежної руки, після чого виконуємо обертання, тягнемося ліктем догори і поглядом супроводжуємо наш лікоть. Виконуємо також по дванадцять разів на кожну сторону. Всі рухи плавні. З кожним разом намагаємося збільшити амплітуду. Три, два, один. Виконуємо на іншу сторону. Три, два, один. Закінчили. І в цьому ж самому положенні виконуємо вправу кішка-корова. Зводимо лопатки разом та прогинаємося в грудному відділі, голову можемо трішки відвести назад. Після чого ми відштовхуємося від опори, округляємо наш грудний відділ та намагаємося розвести лопатки в сторони. Повторяємо таких дванадцять повторень. Намагаємося відчувати, що ми рухаємося в грудному відділі, та зосереджуємося на тому, як рухаються наші хребці. Три, два, один. Закінчили. Беремо рол, лягаємо на живіт та тримаємо рол двома руками за спиною. Повільно піднімаємо руки, зводимо лопатки та опускаємо плечі вниз. Повертаємося в вихідне положення. Виконуємо дванадцять повторень. Три, два, один. Закінчили. Наступну вправу можна виконувати в упорі лежачи на прямих руках, так і на ліктях. Я покажу варіацію на прямих руках. Стаємо в положення опор лежачи.
Зводимо лопатки разом та провалюємо грудний відділ. Після чого ми робимо таке віджимання плюс та нахиляємося вниз. Спину стараємося випрямляти. Повертаємося в вихідне положення, провалюємо лопатки, знову відтискаємось і згинаємось. Виконуємо таких дванадцять повторень. Три, два. Закінчили. Лежачи на животі, руки зігнуті в ліктях, відведені в сторони. Піднімаємо руки та зводимо лопатки. І притискаємо лопатки до хребта, плечі при цьому трішки опускаються. Виконуємо дванадцять разів. Три, два, один. Закінчили. І робимо ще одну вправу для шиї. Дуже часто при грудному кіфозі у нас голова нахилена вперед. Для цього ми розміщуємо два пальця на підборіддя та підтягуємо підборіддя до себе. Макушкою тягнемося вгору. Тобто ми не закидаємо затилок назад, а підтягуємо підборіддя. Виконуємо таких дванадцять разів. В крайній точці фіксуємо положення на одну-дві секунди.
Три, два, один. І знову попрацюємо на рухливість грудного відділу. Вправа виконується в положенні на четвереньках. Рол розміщуємо збоку від нас. Дальню руку ставимо на рол та виконуємо повільні скручування в сторону. Відчуваємо, як м'язи нашої спини розтягуються. Робимо по дванадцять разів на кожну сторону. Три, два, один. І на іншу сторону. Стараємося плечем доторкнутися поверхні. Три, два, один. І знову з положення чотирикутника сідаємо собі на п'ятки і руками тягнемось якомога далі. Розслабляємо наші м'язи та глибоко дихаємо. Намагаємось максимально розслабитися. Відводимо одну руку в сторону і іншу рукою тягнемося до цієї руки. Відчуваємо, як розтягується бокова поверхня нашої спини. Те ж саме робимо на іншу сторону.
Ось такий був сьогодні комплекс для нашої постави. Для підсилення ефекту від цих вправ ти можеш виконувати кожну вправу по два-три підходи. І спробуй зробити цей комплекс протягом місяця хоча б тричі на тиждень та повторити тест на поставу. І ти здивуєшся, наскільки тобі стане рухатись легше. Тому зберігай цей комплекс, виконуй його, підписуйся на наш канал і слідкуй. А ми будемо робити нові вправи.